Це кадри випробувань першого підводного українського дрона «Марічка». Їх опублікував у своєму твіттері народний депутат України Юрій Мисягін.
На відео проводиться тестування підводного дрону «Марічка», який стане в нагоді для кораблів, берегових укріплень, для підводних човнів, а також виконуватиме функції дорозвідки.
Підводний безпілотник – розробка українських волонтерів Аммо Юкрейн. Розробники зібрали найкращих вітчизняних інженерів у сфері дронобудування. У планах створити армію підводних дронів. В основі флоту буде автономна субмарина «Марічка».
Нанесение ударов по кораблям противника, надводным и подводным, также нанесение удара по различным прибрежной инфраструктуре, в том числе прерывание логистики противника на этом направлении, в частности, путем разрушения Керченского моста.
Росія має безперечну перевагу в Чорному та Азовському морях. Зараз Україна не має ні часу, ні ресурсів створити свій флот, який зможе протистояти морським силам агресора. А ось створити армію підводних дронів і потопити кораблі Р Ф, як це було з флагманом «Москва», нам під силу.
Ми впевнені, що після першої ж атаки «Марічки» флот окупантів залишить Чорне та Азовське моря і піде на Каспій.
Головною перевагою підводного дрону «Марічка» є дуже низький рівень шуму, здатність уникати ворожих систем РЕБ.
Зоны его поражения попадает не только э, та же военно-морская база в Севастополе, но и военно-морская база в Новороссийске, угрожать э, кораблям противника в районе, э, в районах их действия. И, и таким образом э, российский Черноморский флот э, получит еще меньше возможностей для безнаказанного действия.
Дати оцінку українській розробці вже встигли світові експерти. Британський військовий аналітик зазначив, що підводний дрон «Марічка» за своїми характеристиками не поступається передовим світовим розробкам у цій галузі. Хоча від моменту розробки до випробувань минуло небагато часу.
Среди множества крупных проектов подводных беспилотников по всему миру это, пожалуй, первый, рожденный непосредственно из нужд военного времени.
Переваги використання безпілотника «Марічка». Відсутність екіпажу, не буде загиблих та поранених. Непомітність. Підводний дрон важко виявити. Автономність. Безпілотник може переходити у режим очікування. Дальність – понад тисячу кілометрів. Великий обсяг боєкомплекту.
Украина сейчас выступает пионером именно в сфере разработки и применения без, безэкипажных э, морских средств. Подобного опыта у других стран э, его практически нет.
Голова розвідки Кирило Буданов вже заявив, що третина морських дронів України досягає своїх цілей, і це проблема для Чорноморського флоту Росії.
Кораблі далі, ніж за рейд Севастополя, у північному напрямку взагалі не ходять.
Морські дрони – це ефективна зброя для стримування флоту окупантів. Вона добре паралізує діяльність флоту Р Ф. І підводний дрон "Марічка" у цьому питанні лише посилить українські позиції. Наявність армії з таких дронів, як "Марічка", прискорить бажання росіян зробити жест доброї волі і залишити назавжди окупований Крим.